Усім бажаю доброго здоров'я. Так, людина привезла мені корпус, зробила заказ на п'ятдесят е, пчолоудалителей, по-українському буде бджоловидаляч, по-моєму. Да. Ну, буду казати бджоловидаляч. п'ятдесят бджоловидалячів. Ось вони стоять, всі їх зробив. Людина привезла мені Д В П. Привезла ось ці бджоловидалячі. Моя робота заключалася, ну, один привезла, щоб я приміряв. Робота заключалася в тому, щоб я зробив тільки обв'язочку. І вставив цей, вставив Д В П в обв'язочку і вирізав оцей ось отвір. Вирізав я отвір, ось така коронка є. Це набір коронок. Бачите, сверло посередині, набір коронок по дереву. Фірма Bosch, ну, гарні коронки, там комплект іде. От шість, от двадцяти, по-моєму, до дев'яноста. Він хотів на сто. Ну, тут взагалі то й шістдесят підійде, але він хотів на сто, на сто коронки немає, купляти її ніхто не буде, тому, ну, зійшлися на тому, що, ну, дев'яносто. дев'яносто, дев'яносто якраз воно сюди стає. Корпус, корпус виливав він сам. У нього є форма, він купляв собі форму на дванадцятирамковий, ще хоче купити на восьмирамковий. Е, форми. Ці форми дорогі, ми з ним балакали, скільки, думав, може і собі купити та повиливати. Ну, форма десь, комплект форми коштує десь до ста тисяч, ну, сімдесят там плюс, плюсом, по-моєму, десь отак. Плюс ще, щоб вилити оцю, щоб вилити оцей корпус, ще треба десь, десь около трьох кілограм цього компоненту, там два компоненти йде. Вони не, не, ну, вони з Німеччини, ті компоненти, українських немає. Може, якщо були б українські, було б дешевше. Ну, тобто ці компоненти коштують ще сто п'ятдесят гривень кіло. Ну, тобто оцей корпус виливається в чотириста п'ятдесят гривень. І каже, форму теж купив таку не дуже удачну, бо там треба, ну, є кращі, є більш кращі, є більш, є кращі, є не дуже гарні. Бо він купив таку, що там треба гайки закручувати, і, і, крутить, піднімати, плюс його вибити треба. Ну, каже, важка робота, дуже важка, плюс оця хімія, дихаєш ним цим всім. Ну, поки я, каже, відлив собі в ці корпуса, я думав, в лікарню попаду. Ну, так стояли, балакали з ними. Тобто, ну, корпус вже, бачите, сезон одробив. Ось по сезону я можу показати, що це, що воно сталося. Ну, нічого такого тут немає, він покрашений, ось, видать, водоемульсіонкою красив. Чимось таким, мабуть. Ні, на водоемульсіонку не схоже, бо тут ось є потьок такий. Ну, ось він такий покрасив. Ось бджоловидалячі п'ятдесят штук йому підуть.
Приїде, буду дзвонити, хай приїжджає, забирає. Так, кому потрібні такі, може, бджоловидалячі на їхні вулики, на, на ваші вулики, дзвоніть, телефонуйте, номер телефона в відео. Буду всіх рад чути. Ну, каже, удобна штука, тому що поставив, зверху корпус поставив. Бджола вся ушла в нижній корпус, ти пустий корпус забрав і пішов собі відкачувати рамку. Ой, повний корпус забрав, пустий поставив, пішов з повним викачувати собі там свої рамки, мед. Ну, ось так, кому що потрібно, номер телефона в відео. Дзвоніть, телефонуйте. Переходьте на канал, там є ще багато відео, які, може, комусь що сподобається. Ціни, ціни всі будуть або в Viber пишіть, або дзвоніть, зателефонуйте. Ціни всі, кажу, по телефону, або просто напишіть смс або Viber, тобто я вам відповім всім. Ну все, все, до побачення, буду я зараз прибирати це все. Хай щастить. Мирного неба всім. Пока.